Спорт перший плюс другий сорт 10кг. Перша буде йти ось така кофточка Nike з карманчиком, така йде з одним суцільним. Буде йти ось така. Також попадаються штанішки, прості чорненькі, на манжетиках. Також ось така іде з наклеєчкою, з капюшончиком. Чоловіча. Ось така. Ззаду має ось таку наклеєчку велику. Так, ось така. Сіра у розмірі XL. Фірма H&M. Зіпка для наклеєчку з кишеньками на замочку. Ось така йде. Кеп. О, просто чорна з наклеєчкою, з карманчиком одним. Ось така сіренька, також йде з наклеєчкою. Так, курточка йде від Лакоста. З білою, така тканина ніби плащовочка. Так, є ще ось така. Так, штанішки бежевого кольору йдуть прямі. Ось такі великого розміру, розмір 10 XL. Так, це буде у нас ось така кофтинка. Тут де прозорі рукавчики з сіточкою. Ось така. Це половина, але для замовлення пишіть нам на Viber або Telegram.